В усіх районах міста Лева відновили водопостачання з нормальним тиском. Про це повідомив Львівводоканал. Нагадаю, 23 жовтня через аварію на магістральному водогоні в районі села Домажир частина Львова та приєднаних громад залишились без водопостачання. За якийсь час Андрій Москаленко, заступник міського голови Львова, повідомив, що без води було близько 50 тисяч львів'ян, це 10% населення міста на понад 4 доби. За його словами, прорив стався через старі труби, для повної заміни яких потрібно наразі 10 мільярдів гривень. У Львів вода тече з 7 різних сторін трубами, інколи за сотню кілометрів. Цей водогін, який прорвали, будували ще у 1901 році і робили врізки у 52-му році. Принаймні це повідомив Андрій Садовий. Про це написав народний депутат України Микола Княжицький. І тут виникало багато питань у суспільства, зокрема у львів'ян. А чому стільки часу міський голова, який знаходиться при владі, не міняв ці труби? Чи знали про те, що водогін у нас закладений ще, як то кажуть, за невіжки Австрії, і взагалі, а чи доречне ціноутворення? Про це все будемо розбиратися з головою спілки споживачів комунальних послуг Олег Попенко доєднується до нашого ефіру. Пане Олеже, вітаю вас, слава Україні!
Вітаю вас, героям слава!
Знаєте, у Львові сказали, ну, москаля не треба, так, є і просто халатне ставлення до своїх посадових обов'язків. Ви погоджуєтеся з тим, так? Чи можна було, щоб цієї проблеми не сталося? Можна було її уникнути?
Можна було підготуватись. Бо зрозуміло, що у нас практично всі водоканали мають поганий або досить там дуже поганий стан водопровідної мережі, каналізаційної мережі. Але що зробили конкретно в місті, хотілося б розібратися. А скільки поміняли за 19 років каденції нинішнього мера Андрія Садового, скільки поміняли мереж, скільки інвестиційних програм було за 19 років створено, які кошти залучили грантові, європейських фондів і так далі. От у цієї всієї інформації я не отримав. Я впевнений, що якби в місті займались питаннями водоканалу, а не створили наглядову раду, куди понабирали, ну, давайте так, людей, які зручних понабирали людей на досить серйозну заробітну плату в наглядову раду, але при цьому нічого не зробили, щоб замінити труби. Якщо труба там з 1901 року в місті, невже ніхто не знав, що їх вже давно пройшов час? Тоді давайте покажіть мені хоч один документ рішення Львівської міської ради, в якому буде прописано: ось ми знаємо, що там труба така-то, ми запланували до 2030 року міняти кожен рік по 100 кілометрів труби. Або по 50, я не знаю.
А виходити і заявляти, а у нас немає коштів, щоб поміняти трубу, так і я так можу. Так мене ж ніхто не обирав, я ж не працюю мером, або депутатом, або очільником наглядової ради. Ну, даруйте, навіщо мені, вам, мешканцям Львова, ціла наглядова рада, а якщо труби не міняні, то розогнати їх як чортовій матері, хай тоді працюють ті люди, які знайдуть кошти, які будуть займатися цими питаннями. Тобто тут взагалі потрібно переглядати підхід міської влади до роботи водоканалу, підхід, не знаю, обласної ради, скільки було звернень до Міністерства інфраструктури, в Кабмін. От всі ці питання ми повинні розглядати, коли запитуємо міської влади, чому нічого не зроблено.
Насправді не було публічної комунікації, пояснення, як догляд, якщо, звісно, я підбираю добре слово, як утримувався водогін, які труби були поміняні, скільки коштів було вкладено. Є великий пост члена наглядової ради водоканалу Святослава Павлюка. Він насправді там дає такі аспекти, що зношеність мереж, більшість труб служить вже понад 70 років, тоді як термін експлуатації 25-40 років, недостатнім фінансуванням, також він на це звертає увагу, інвестиційна складова тарифу у 18 разів нижча за реальну потребу. Також звертає увагу на зовнішнє регулювання тарифу, що великі міста не мають права самостійно визначати тариф на відміну від малих громад. Таким чином вони тримають низькі тарифи заради соціальної привабливості, що веде до деградації мереж, а саме це, зокрема, і такий є політичний більший крок, ніж господарський. Ну і кадрова криза також через низькі зарплати та мобілізацію бракує фахівців, які здатні проводити ремонт. Ну, я наскільки знаю, в водоканалі ніколи не було достатньо фахівців, і мобілізація просто станом на зараз загострила цю потребу, тому що люди не хотіли йти на таку низькооплачувану працю. Крім того, там треба профільних спеціалістів. Але чи справді низький тариф – це причина того, що не мінялися труби? І чи справді, що НКРЕП типу регулює тільки великі міста, а малі громади можуть самі встановлювати тариф?
Дійсно, у нас великі міста регулюють тариф тільки через НКРЕКП, а малі міста можуть це рішення виконкому. Але є одне але, величезне але. А в цьому дописі Святослав Павлюк маніпулює, тому що немає жодного прикладу в світовій історії водоканалів, я вам можу впевнено це говорити, я вивчив десятки країн і десятки принципів, як утримуються водоканали по всьому світу. Ні одна країна не регулює тарифи, не регулює інвестиції, капітальні ремонти водоканалів за рахунок підвищення тарифів, взагалі за рахунок тарифів.
Потрібно зрозуміти, що відповідальність за стан водоканалів несе власник. І якщо у власника за 19 років не знайшлось грошей, щоб поміняти труби, тоді питання, а навіщо тоді такий власник? І в чому його відповідальність? І чи немає тут криміналу у діях власника, конкретно Львівська міська рада і обрані заступники мера і так далі. Я хотів би побачити, наприклад, технічний аудит мереж Львівводоканалу. Тільки зараз я побачив сьогодні в дописі, що один з львівських громадських діячів про це написав, і абсолютно доречно. А ми не чули ні слова. Слова Павлюка, те, що він написав, а про тариф, це все маячня. Ну, зрозумійте, для того, щоб поміняти труби у Львові, потрібно підвищити тариф, я вчора буквально порахував, там 120 разів. 120 разів. Тобто, якщо ми зараз вам кажемо про тариф там, а у Львові трошки менше 30 гривень, якщо не помиляюсь, то ну, от для того, щоб поміняти труби, потрібно зробити тариф в 3 тисячі гривень.
Так.
Тому це абсолютно маячня і повна маніпуляція. Немає такого. І потрібно всім їм, всім тим оцим, хто виходить з публічними заявами, потрібно зрозуміти, повна відповідальність за роботу, технічний стан водоканалу несе власник. Власником є Львівська міська рада, яка представляє інтереси громади. Крапка. Очо, хто у нас очолює? А є у нас Андрій Садовий, є заступники. По ЖКХ, по фінансам. Всі вони причетні до того, що в місті немає води, не було води, і що в місті труби вкрай поганому стані. От як мій такий, знаєте, висновок.
Ну, якщо у Миколаєві обласному водогін знищили росіяни, то у Львові, здається, водогін знищила недбалість. Ну, виходить, що так, тому що за 19 років можна було... Ну, от давайте я запитаюся, я не експерт, тому питаюся у вас. Часткова заміна труб щороку, вона би повпливала на загальний стан ж водогону?
Абсолютно вірно. Повністю з вами згоден. Давайте візьмемо приклад. Дивіться, є Житомирводоканал. Вони залучили 8 мільйонів євро на модернізацію центрального каналізаційного колектора і каналізаційно-насосних станцій. Вони зуміли залучити європейські кошти, гранти, кредити 8 мільйонів євро. Інший приклад, Дніпро-Кіровоград, це обласне комунальне водоканал, який повністю об'єднує в собі всі водоканали Кіровоградської області. Так от, вони залучили кошти Світового банку більше ніж 10 мільйонів доларів на модернізацію водоканалу. І вони практично його модернізували, практично повністю. Замінили труби, КНСки, повністю все. Тому тут питання про абсолютно недбалість місцевої влади, непідготовленість, непрофесійність і нефаховість. Але я б додав би не тільки міської влади, я додав би сюди і наглядова рада. Вона вже працює декілька років, і кожен львів'янин повинен запитати, навіщо, кому ми платимо зарплати 100, 120, скільки там, 150 тисяч гривень на місяць в наглядовій раді, якщо вони не в змозі знайти кошти і організувати інвестиції. Я не знаю, яким шляхом, це вже їх проблема. Я то можу зробити, але я можу сказати, як це зробити, але даруйте, я не отримую зарплату у наглядовій раді водоканалу. Тому питання до них величезне.
Насправді ми, як львів'яни, дуже дякуємо працівникам водоканалу, які зробили надлюдські, напевно, зусилля, аби зупинити цей прорив, тому що саме люди працювали в воді цілодобово, аби залатати ці труби, і безпосередньо ці люди не отримують, на превеликий жаль, такі заробітні плати, як в наглядових радах, звичайні робітники.
Абсолютно вірно. До речі, ви задавали питання по поводу того заповнення штатного розкладу водоканалів. Знову ж повертаємось до допису Святослава Павлюка, який каже, от людей не вистачало. Заповнені штатного розкладу водоканалів, теплокомуненерго, ЖЕКів на 2020 рік, давайте так скажемо, було трошки більше 50%. Тому на сьогодні говорити, що от немає людей, кому працювати, а заважає війна, вона заважала, ну даруйте, вона ж не заважала місту працювати 19 років. Людей не вистачало і в 19-му, і в 20-му році. Але давайте повертатися до реальності, елементарно зробити хоча б обстеження мереж і зрозуміти, що в цьому місці нам треба терміново поміняти трубу, а тут ми можемо зробити і через рік, через два, і отак на протязі 19 років міняти по 50 кілометрів труб, по 50 хоча б, то ми, ну, реально був би результат за ці 19 років.
Якщо говорити про погодні умови, так, і стан труб, здається, це був не то, що тривожний дзвіночок, це вже був удар у дзвіницю, що є величезна проблема. І чи ми можемо прогнозувати, що прориви далі будуть тривати, і чи тяжко прориви взимку ліквідовувати? Наскільки це може затриматися?
Взимку буде набагато складніше ремонтувати труби. Навантаження інші на водопровідні труби. Потрібно говорити, що залягання труб, тобто глибина знаходження труб, вона різна у Львові, тобто десь вона залягає глибше, десь менше. Чим ближче вона до поверхні землі, тим більше на них вплив природний, тобто морози, які впливають. А судячи по заяві знову ж Андрія Садового, який сказав, що стан мереж вкрай дуже поганий, да, я пам'ятаю це відео, і він говорив, що дуже грошей немає, труби погані, то я думаю, що очікувати і далі потрібно пориви труб. І це реальна проблема, яка існує, потрібно її якось вирішувати. Але потрібно зараз цим питанням займатися, а не знову ж чекати, що вона там десь в грудні або в січні прорветься труба, або, не дай Бог, зупиниться каналізація. І ото буде справжня біда. Тому що відновлення роботи водоканалу в морози, ну, затягнеться щонайменше вдвічі, а то й втричі. Тобто замість 4-5 днів води не буде, а може таке стати, що води не буде і 10, і 15 днів. І це буде більш серйозна комунальна катастрофа. До речі, в Україні це також не поодинокі випадки. Наприклад, в Полтаві в минулому році в частині міста, ну, в частині це десь 60% міста, води не було майже місяць. Тобто центральний каналізаційний колектор зупинився, але благо, що це було в травні, з 9 травня по 8 червня. І тут, ну, дійсно ситуація якось була вирішена. До речі, в тому ж Житомирі, незважаючи на те, що водоканал був капітально відремонтований, кошти знайшли в позаминулому році, в 2023-му, в осени, це був листопад, водоканал зупинив роботу знову ж з поломки центрального колектора, який був капітально відремонтований. Тому ніхто не, скажімо так, не застрахований від того, щоб все це запрацювало. Тут питання в тому, як підготовлені той же водоканал, міська рада, чи є кошти в резервному фонді, як вони підготовлені до таких складних ситуацій.
Ну, бачите, пане Олеже, мені здається, що в Житомирі не було стільки питань, так, тому що відновили, зремонтували, щось робили, але на превеликий жаль сталася поламка. Таке трапляється. Та? Нам навіть можна купити новий телефон, ним користуватися місяць, і він зламається. Ну, від цього ніхто не застрахований. Але коли системно нічого не робиться і Місто без води, ну, є питання. Місто практично мільйонник без води, 50 тисяч, і ти не знаєш, ну, таке враження, що у нас, знаєте, комунальна порохова бочка. Сидимо на ній і не знаємо, чи потече з крану вода, чи потече вода на вулиці. І тут в мене, пане Олеже, питання, а де ще такий стан водоканалу, так, як у Львові, в інших містах України? Тому що до кінця ми не можемо зрозуміти, що з нашими трубами, тому що немає технічного звіту.
Найбільш складні проблеми водоканалу міста Чернівці. Там дійсно водоканал в дуже поганому стані. В Полтаві в тій же, в дуже поганому стані водоканал. Він також це обласне підприємство, там свої проблеми співробітництва, от це, коли там було державно-приватне партнерство. І на водоканалі дійсно його провели в дуже поганому стані. Там для відновлення водоканала, роботи водоканалу Полтаві потрібно мільярд гривень знайти для того, щоб відновити. Ну, я відслідковую роботу водоканалів всіх практично. От Полтава, Чернівці – це складна ситуація. А дуже погана ситуація в багатьох малих водоканалах. Ну, малий – це там, де міста 30-50 тисяч, де бюджет малий. Там дійсно прорвало трубу, прийшли, підлатали і далі чекають, де прорвало, що там не вистачає коштів. Але ви абсолютно правильно підмітили, що 20 років реально, скажімо, один мер, да, там, і нічого за цей час не зробили. Але маючи величезні бюджети. Бюджет все-таки Львова дозволяє щорічно виділяти кошти на модернізацію водоканала, на оновлення, на закупівлю. Та я думаю, що і інвестиційний індекс Львова дозволяє їм залучати і кредитні кошти з європейських банків, європейських фінансових компаній. Все ж таки зуміли якісь кошти залучити, якісь серйозні кошти залучити на будівництво сміттєпереробного заводу. Да. Понятно, що воно ще досить довго йде своїми проблемами, але кошти знайшли. Я думаю, так би і знайшли кошти на модернізацію водоканалу. Питання, чому цього не зробили?
Пане Олеже, у нас, знаєте, кошти знаходяться в тому випадку, коли грім вдарить, тоді чоловік перехреститься. На сміттєпереробний комплекс знайшли гроші, тому що трагедія сталася. А
Коли люди загинули, так?
зараз, здається, така сама повторюється історія. На превеликий жаль, на щастя, ніхто не загинув, але на превеликий жаль, ну, тільки в такому випадку щось починається рухатися з місця. Але, пане Олеже, якщо ми говоримо про те, що проблема водоканалів є, можна сказати, не по всій Україні, але проблема для багатьох міст нашої держави. Чи може цю проблему вже втрутитися центральні органи влади для її вирішення, так, зокрема, там, Офіс президента, уряд, як варіант, щоб, ну, я не знаю, давати по шапці, вирішувати. Нам ще не хватало техногенних катастроф.
Я не то, що там, я впевнений, що уряд повинен втрутитись. Ну от дивіться, в Австрії водоканали взагалі не є комунальною чи приватною власністю. Всі водоканали в Австрії державні. І регулювання діяльності, капітальні ремонти, все інше бере на себе держава. Вона повністю регулює діяльність. Надо, прорвалась труба. А є перспективний план капітальних ремонтів того чи іншого водоканалу, я не знаю, в якому там Зальцбургі або Відні. Будь ласка, все це виконується і контролюється знов держава. Як на мене, держава повинна взяти на себе частку відповідальності, створити. Ну, у нас є програма «Чиста вода», згідно якої там повинно бути фінансування водоканалів. Окей, давайте. Я абсолютно підтримую цю програму. А є у нас програма 5-7-9. Чому водоканал, наприклад, не взяв згідно цієї програми кредит на модернізацію мереж? Я вважаю, що ця програма 5-7-9, банківський продукт, він повинен використовуватись якраз комунальними теплокомуненерго, водоканалами для модернізації мереж. Це знову ж ми повертаємось до європейських практик, які існують. Тобто, якщо ми змішаним, а тако, знаєш, зробимо змішаний бюджет, з однієї сторони обласна влада, місцева влада, державний бюджет і кредитування з українських банків 5-7-9, я думаю, цього більш ніж буде достатньо для того, щоб провести модернізацію водоканалів не тільки у Львові, а в багатьох інших містах. Ну, ми з вами повертаємось знову до початку нашої розмови, а хоча б побачити інтерес місцевої влади, наглядової ради, щоб вони написали, що не, ну, от тут, знаєте, як оця комунікація, да? Павлюк каже, тарифи були маленькі, і давайте будемо тарифи підвищувати. Але якби він замість того написав, хоча б моїми словами, що от спільний бюджет, що ми таким шляхом плануємо на протязі найближчих 3 років зробити повну модернізацію, таку, скільки кілометрів труб, такі кошти залучимо, тоді це була б нормальна комунікація наглядової ради, і було б зрозуміло, що фахівець її очолює. А заявити, давайте підвищимо тарифи, і у нас будуть кошти, щоб ремонтувати труби, ну, даруйте, ну це знов, це абсолютна нікчемність з точки зору керівника, ну, очільника наглядової ради.
Ну, пане Олеже, бачите, тут з Львівський водогін ще є така думка, що він мало того, що старий, він ще складний, тому що трубами вода тече до Львова інколи за сотню кілометрів із 7 різних сторін, що його тяжко обслуговувати. Це маніпуляція чи це насправді так?
Це так. Ви знаєте, я ще 2003-2004 рік, це дуже давно, 20 років тому назад, спілкувався з цілим рядом фахівців житлово-комунального господарства у Львові, і існувала певна думка, що людина, яка зможе капітально відремонтувати Львівський водоканал, може бути мером Львова до глибокої старості. Те, що водоканал дійсно вкрай в складному стані, це було зрозуміло і 20, і 30 років тому. Тому дійсно його складно обслуговувати. Дійсно він іде з різних сторін. Величезна купа всього. Але питання не в тому, наскільки складно обслуговувати. Є й набагато складніше, знову повертаючись до Полтави. В Полтаві перепад добору води доходить до кілометра, а то і більше. Це величезні проблеми. І водоканалу Полтавському 120 років, якщо не помиляюся, або 130. Він також ще закладався. І там також величезні проблеми. Але я, ну даруйте, кожного тижня чую: обласна рада, місцева рада, звернення до народних депутатів, звернення в Кабінет міністрів, до прем'єр-міністра Свириденка, до міністра інфраструктури. В Полтаві розуміють, наскільки це проблемно і що проблему треба вирішувати. А констатувати факт, що ми підвищимо тарифи і вирішимо питання, це дорога точно зворотній напрямок.
Пане Олеже, дякую вам, що ви долучилися. Нагадаю, був в нашому ефірі голова спілки споживачів комунальних послуг Олег Попенко. Говорили про аварію на Львівському водоканалі, так, і чого чекати нам далі, як можна цю ситуацію вирішити. Пане Олеже, дякую вам. Сподіваюся, наш ефір почують у Львівській ратуші і також приймуть до уваги, тому що не хочеться, знаєте, сидіти без води, як мінімум, так, коли незрозуміла ситуація в енергетиці.
Дякую вам.
Тому дякую вам, що долучаєтеся.
Да, дякую вам.